Так. <clears throat> Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні субота. Дивіться, яка година, ще всі сплять. А ми їдемо на рибу. Доща поки що нема, але обіцяли на сьогодні дощ цілий день. Подивимося, що з того вийде. До зустрічі. Так, вже почало розвиднятися трохи. Один спінінг кинутий. Другий. Третій. Четвертий. Десь там рибаки недалеко ходять. Десь годину, як ми закинули, але ще нічого не клювало. Не знаю, подивимося, може щось зловимо, може ні. Ось такий маленький карпік.
А то що дзеркальний?
Йде пливати, навіть нічого не клювало. Ну, щось трошки по кінчику було видно, але спінінг стояв на місці.
Я знаю, я тобі за що й кажу.
Як там може щось клюнути, якщо там такий маленький жидик стояв? Добре, закидуємо далі.
Бля, де він заховав леску, я їбу. Красота пізде.
Лебеді полетіли.
Я думав, піздець.
Втікли. О, лебеді полетіли. Їх скільки там плаває. Який сірий лебедь.
Хто не бачив жабу. Вона буде тікати, ні? Велика. Більше як ладоня.
Я не йшов.
О, записував відео і оказалось, що я його не записав.
Чуєш? Там моє в кущах відро. Блядь, іди по машині. Ну невеликий. Чуєш, експерт, блядь, диван. Ну невеликий, щось невелике. Плотва?
Ого, плотва, бля.
Ну охуєнна плотва, ти ж їбав, блядь, диви, яка плотва.
То вона на що взяла?
На перловку.
Палимо вогонь. Щось будемо жарити. Тут подивіться, що полишали. Свині всякі. Ми потім то спалимо. Таке то. <laughs> Я що казав?
Єбать, як він в'їбав нахуй. Я дивлюсь, тільки так хуйня, чуєш? Удочку в воду нахуй, з палки. Збив з палки, нахуй.
А там теж була у того мужика така покльовка, але він взяв і втекло. Ну, теж такий грам 700-800.
Я хуєю.
Ще записав херен.
О, защелкнулося? А ти і вищелкнув, блядь.
Та я так крутив, воно мені бачив коміші веде.
Там взяв, блядь, ебать, ебать, чекай, чекай. Я зразу його туди і кинь.
Вже є 4 карпік.
Я так.
Небагато, але вже на пательню буде. Може і на дві.
Не вискакуй. Бо я перед тим був, прийшов, то два, як закинув ведро, так біля ведра зразу лежало. Так. То буде наш обід. Ну, трохи мало дров накидали, не знати, чи нам хватить. Все.
Може, я тако поставлю, щоб менше вітер дув.
Трохи підпалили.
Що що?
Показую, що ми трошки підпалили.
Да.
Ну, нічого. Гаряче сирим не буває. Всім смачного. Бачите, двійка. З цибулі. Двоєчники називається. Тихо, не матюкайся. Ну, де ні?
Ходи тут. Не йде прямий. Кушай.
Так.
Ну, поки, блядь, така погода, може буде брало щось.
Чекай, бо зараз втече. Який коропець.
Недалеко воно, не взяв.
Ну, хоч такий, то добре. Ліпше, як нічого. Вітер зривається, зараз буде дощ. Яка у Львові вже падає дощ. А ми лапаємо далі, що нам. Буде дощ, сховаємося в машину, та й все. То все позбирали. А там вже скло металеве, то ми вже того не брали.
Зараз будемо жарити шашлик.
<laughs> А то кожен приїде, накидає, накидає, а прибрати за собою не може. Запах капець від того пластику, але що зробиш? Зато буде хоч трохи чистіше. Ось. Дощ починає. Спінінги наші закинуті. Ну, якщо щось клюне, то ми побачимо. Надіємося. Але вітер дуже зірвався. Погано видно. Ну, затягнуло так конкретно.
Впав до мене. То є. Ось де. Та єбу, пішов в камиш. Я тебе їбу.
Та не матюкайся.
Пизда. Я. Він завів камиш.
О, чути там льомське.
Та во, блядь, давай, давай сюди. Я його так не вивів.
Давай, давай, втяни.
Вивів тепер убив нахуй.
Ні, ти підсак.
Давай, ёб твою мать,
Чекай, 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 чекай.
Блядь, чекай.
Виволочи, що?
Я їбу, як він їбав.
О, ну теж такий порядний.
О, бля. Ти чпеш? Я собі порядний, бля.
Ну то порівняно з тими.
Дай я
Що так?
На, забирай його. Тільки йобни його, оглуши його. Я тебе сам два.
А, рибу бити не можна. Не льомскайся.
Головне, я кум побачив, що там щось є. Я дивлюся, рухається, рухається. Перший кам вітер, вітер, а потім поняли, що не вітер. Вудка вдвоє зігнулася, поки ми вибігли вже. Вже стоїть і не рухається. І жилку навіть не попустило.
Це може сидіти.
Не, це воно би цей. Так. Дощ перестав, але щось якісь покльовки хоч пішли. Ми так, в машині футбол дивимося, <laughs> тут вибігаємо час від часу. Так, там у нас вже сонечко вийшло. Трошки. За хмар проглядається. Лебеді плавають, качки плавають, чайки літають. Природа. А вудочки стоять на місці. О, сонце таке гарне засвітило.
Ну.
Дивіться, яка райдуга гарна вийшла. Красота, ні?
А, йоп, тума, диви. Як воно засвітило гарно.
Угу. Зараз буде клювати, значить.
А?
Зараз буде клювати. Так. Ну, ще маємо час, лапаємо далі. Знову думав, що я знімаю, як тягне, а воно мені на фотографію перекидає і все. Кинув під камишом. І каже, вже і під камишом нічого не бере. Тут бачиш, тільки сказав, чуємо ду-ду-ду-ду. Є.
Так, по одному, по одному. І трохи є. Що там у нас ніс не повискакував? Ні, великий є, то добре. Йой. Йой, не мочіть мене. Ой, добре. Лапаємо далі. А зараз буде футбол. Треба буде футбол дивитися. Погода то сонце. То сонце за хмари зайде. Ну, вітер дуже капець є. Чекаємо далі. Може, ще щось буде. Ще годину постоїмо, може дві. Вже третя година. Град почав падати. Дрібненький, але бачите. Ну, якось так. О, то все, що ми нині налапали. Така рука, бачите. Коропці. Ще є густіра. Тільки ми зібралися додому, дивіться, яке сонце вийшло. Як світить. А ми їдемо зараз ще по одну машину. Треба ще нам машину перегнати одну до Львова. Якось так. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося відео, ставимо лайки. Пишіть коментарі. Хто сьогодні був на рибі і що зловив. На все добре, до зустрічі. А, завтра буду на вернісажі. Заходіть.